12. Обов'язково підписати декларацію з сімейним лікарем. Це дозволить вам користуватися будь-якими можливостями в медицині, а додатково пільгами, які передбачені для пенсіонерів в цьому напрямі. Додатково, по цьому питанню в описі до цього відео буде лист звернення до будь-якого лікаря України. Цей лист ви можете показувати у випадку, якщо ви відчуваєте, що послуги вам надаються неякісні або вас вмовляють, як то кажуть, попити чайок і все пройде. Ми вже не один раз завдяки цьому листу рятували наших підопічних від того, що лікарі просто зневажливо ставилися до своїх посадових обов'язків. Коли вони читали цього листа, вони одразу пропонували нашим пенсіонерам їхати до лікарні, а потім виявлялося, що якщо б вони не приїхали саме в цей час, то, можливо, вже їх врятувати було неможливо. Тому завантажуйте цей лист в описі до цього відео і користуйтеся можливістю боротися за свої права.